Починаю підготовку робити е, е, варення з троянди. Ось такі трояндочки. У нас воно називається, я називаю, що моя мама так казала, з рожі. От рожа в нас називалася.
Хто як називає?
А вже як ви, ну, ви розумієте, про що мова йде.
Що ви зараз робите?
Я зараз, от дивися, беру кінчик до кінчика.
І відділяє.
Добре би би зривати такі, що вони лише розпускаються, то вони тримаються коло квіточки і акуратненько від тої е, плодоніжки зняти цілу і обрізати то. А тепер в нас розсипана вона, і я мушу кожен листочок брати до кубки і отак прикладаю, прикладаю о, біле до білого, білі кінчики, вони дають гіркоту. Через то їх я зрізаю.
Угу. Ось такий процес. Продовжуємо.
Перемелюємо наші листочки, так, квіточки вже перемололи. Скільки вийшло? Квіток ціла миска була, а тут, бачите, мало є, сюди ще цукор треба. Ми мисочку зважили сто сімдесят чотири грами. Зважимо, скільки буде цей. О, купили в Аврорі гарну вагу, така дуже практична для кухні.
Було сто сімдесят чотири грама, триста сорок два.
Подивись, я не бачу без окулярів.
Зараз, тобто, скільки йде квіточок грам, скільки ми даємо цукру.
Можна трошки більше. І не забудьте, головне, ще додати дрібочку е, лимонної кислоти, щоб воно колір гарний зберігало.
Лопатка, до речі, теж з Аврори. Казали люди, що великий вибір.
Так, так. Скритикували нас, так, о, треба Аврорі купити. Пішли, купили гарно. Додаю цукру.
Скільки ви цукру даєте?
Так само трошки більше дам. сто сімдесят чотири вийшло грами цього, дивися на вагу скільки, щоб не...
Дивлюся, ще сипте, тільки вісімдесят чотири грами. Вийшло сто сімдесят чотири грама пелюсток, даємо двісті грам цукру. Ще замало ви дали.
Так, замало.
Ще сорок грам.
Цукром розминаю, щоб воно пустило сік. Гарно треба розім'яти. І потім підготовлені стерилізовані баночки. Баночки ми беремо маленькі. І від спецій всякі є, купляємо, то їх стерилізуємо, миємо, гарно стерилізуємо і це дрібочку.
А скільки лимонної кислоти?
Лимонна кислота, вона дає, зберігає колір.
Угу. І ось так. І будемо смакувати з пончиками.
О, ось трошечки, трішечки отак розсиплю і все. Воно вийшло в консистенції.
Що, дегустуємо, бабончик, де?
Так, давай, Настуся, дегустуй.
Чекайте, я, я як завжди перша.
Дегустуй, смачного тобі.
Файне, файнюня, але воно так до їди ложками, ні, воно тільки такими дозами маленькими.
Та дуже ароматне, дуже ароматне, смачне, а пончики з ними то взагалі.
Так. Так, пончики, пляцки. О, бачите, миска була е, квіточок, а скільки вийшло, і то вже тут воно з цукром. Ну так воно виходить. Через то воно малими порціями треба користуватися.
Так, будемо розкладати. Будемо розкладати підготовлені баночки, рецепт відзняли.
Так, готуйте і смакуйте на здоров'я.
То таке смачне варення, ви собі не уявляєте.
Уявляє, хто робить, то уявляє, а хто не робив, то, то починайте.
А, ну та, <laughs> хто не робив ще, то... <laughs>